Я е, не запам'ятовую імена дуже добре, що я робила, орнаменти, це я пам'ятаю.
Кому ж найважче догодити вишиванкою?
Ти не повіриш, зробіть мені байкерську сорочку.
Вишиванка – це такий певний оберіг людини. Чи ви в це вірите?
Ви подивіться на мене. Мені ще ніхто не дає моїх років.
У вас дуже красиво. Моя сьогоднішня гостя вміє закохати у вишивку. Вона займається нею вже сорок два роки і точно знає, що таке злітати проти вітру заради того, що любиш. Сьогодні у «Талановитих» майстриня вишивки Зоя Романова. Вітаю вас, пані Зоя.
Добрий вечір. Рада, що ви мене запросили. Для мене це великий сюрприз і велика несподіванка. Я дуже це ціную.
Так. Дякую. Ну, ви відома у Рівному майстриня, тому гріх, як тому кажуть, не запросити. Давайте почнемо з того, що от, е, цей час, який я назвала, сорок два роки, це дійсно вже дуже такий вагомий е, досвід. І цікаво, чи пам'ятаєте ви досі свою ось ту саму першу вишиванку, яка була?
Ти не повіриш.
<laughs>
Ти не повіриш. Бо в сьомому класі у нас були шкільні форми. Ти ж знаєш, ми ходили в ті часи всі в шкільних формах.
Угу. Так, так.
Коричневі такі. Нам купляли їх на виріст, бо жили ми бідно.
Угу.
Спочатку були довгі спідниці, їх заложували, робились коротші. І тітонька моя, професор вже на царство небесне померла. Привезла вона, тоді була молода, зі Львова гердан. Ну, що таке гердан, ти знаєш?
Так, так.
Я такого не бачила в нас. Я була в сьомому класі. Я взяла цей гердан, і мені ж захотілося щось зробити таке.
Схоже.
Я взяла ту шкільну форму і по всьому низу я її вишивала не хрестиком, а ниточками, як мені лягали, а так, щоб було похоже на гердан. От бачиш.
Клас. Угу.
Я пам'ятаю вишивки свої. На жаль, я не запам'ятовую імена дуже добре людей. Ну, що я робила, хто мене що купляв, орнаменти, це я пам'ятаю. Так влаштований моя пам'ять, так влаштована моя пам'ять.
Угу. Зараз у вас в Рівному ціла майстерня. І цікаво, кому ж найважче догодити вишиванкою? Хто такі найвимогливіші клієнти?
Я хочу тебе поправити.
Угу.
Бо в сімдесят років я закрила в Златій Плазі відділ, відпустила всіх своїх дівчаток, щоб не заробляли самі на себе.
Так.
І в мене не майстерня, в мене студія, де я працюю сама як художник.
Так.
От. Відносно клієнтів, ти не повіриш.
<laughs> Знову?
Вони всі вимогливі.
Угу.
Но є такі класні клієнти, які мені довіряють. І вони говорять, я довіряюсь вам, робіть, що хочете. От таких я більше всього люблю.
Угу. Улюблені.
А. Я вже не пам'ятаю, в якому році був юбілей директора Нетішинської АЕС, та?
Угу.
А він байкер. Та. Ну, не він приїхав природньо, а його, ну, друг підлеглий, який тим займався.
Угу.
І каже, зробіть мені байкерську сорочку. А я вже перед тим мала такий досвід. Я вже робила байкерську сорочку для одного байкера в Нетішині. І я її робила з коноплі. Ну, вона така цупка.
Угу.
От з такої цупкої коноплі для байкера я зробила вишиту сорочку.
Як він відреагував?
Ну, він особисто мені нічого не казав, але той чоловік, що замовляв, і потім там ще жіночка мені дзвонила, сказала, що він був, ну, дуже задоволений.
Ага. Угу.
Ну, це була ексклюзивна робота.
Зараз конкурентом вашим стає якраз механічна вишивка. І от, на вашу думку, краще механічна чи без вишивки зовсім сорочка?
Ой, ну все залежить від клієнта, ну що ж я тобі скажу?
Так.
Як на мою думку, як я займалась ручною вишивкою, я знаю, е, як вишивка взагалі впливає на твій організм,
Угу.
навіть на фізіологічному рівні. Бо коли ти шиєш, в тебе голочка в отих кінчиках пальчиків, де є закінчення нервові, вони подразнюються, і ти отримуєш, ну як тобі сказати, заспокоєння.
Угу.
Ти спитай любої вишивальниці. І вона чого вишиває? Бо це заспокоює. От я завжди розказую історію. Ми зараз користуємося орнаментами, які зібрані етнографами вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, сімнадцятого століття. Раніше не дійшли орнаменти.
Знову створеними орнаментами машиною вишивки. Але жінка колись, яка вишивала, в неї не було комп'ютера, вона не малювала, вона не робила ніяких ескізів. От вона виходила з хати, а в неї ружі цвітуть, або маки, як на твоїй сорочці.
Угу.
І от вона хоче, душа її потребує, руки її можуть зробити ту красу, створити самі. І вона дивиться на те все, сідає і вишиває, і графічно створює орнамент. Графічно, розумієш?
Кажуть, що вишиванка – це такий певний оберіг людини. Чи ви в це вірите?
Ну, звичайно. Ну, ви подивіться на мене.
<laughs> У вас дуже красиво.
Мені ще ніхто не дає моїх років.
Так.
Так. А в чому справа? Я ще працюю, вишиваю. Вишиванка є оберіг. Три роки війни, біда, брат загинув кругом.
Угу.
Заходиш в студію, починаєш вишивати, починаєш щось створювати. І тобі вже легше.
Угу. На душі легше.
Да. Але я користуюсь тими орнаментами, я їх створюю, я їх розташовую, вони живуть в мене всередині, і я точно знаю, що це оберіг.
Угу.
Коли до мене приходять жіночки чи чоловіки купляти, розпитують про орнаменти. Що означає цей орнамент, що означає цей орнамент. І я їм даю просту пораду. Ви вибирайте той орнамент, який вам до душі.
Угу.
Ви виберете його на підсвідомому емоційному рівні, і він буде вашим оберегом.
Угу. Цікаво.
І він буде вашим оберегом.
Угу. А ви також робите і весільні сукні, коли люди одружуються. Чи там є якась особлива техніка? Чи це така сама вишиванка, просто що от вона парна, так би мовити?
В основному, на жаль, сукні роблять зараз машинною вишивкою.
Угу.
Але я робила чисто ручною, ручною вишивкою для пари дуже цікавої на початку війни чотирнадцятого року. Вона була з Маріуполя, вона поїхала в Данію. Там вона знайшла Майка.
Угу.
І вони одружувалися в Києві. І Майк теж захотів вишити сорочку. От для них я створювала костюм, який був повністю етнографічний.
Класно.
Да, класний. Тут я, в мене був час, ми списувалися по вайберу, я підбирала її орнаменти, які були оберегами, які їй подобались, які їй подобалися. Вернемося назад.
Угу.
Тобто я не шукала там в манускриптах, що то означає. Я підбирала ті орнаменти, які подобаються, вона відбирала ті, які їй подобалися. Тобто ми шукали ті обереги, які їй були потрібні.
Підійдуть. Угу. А яка от е, саме техніка вважається найскладнішою?
Дивіться, в українській вишивці більше ста технік вишивання.
Угу.
Як ми знайдемо найскладніше? Кожен регіон має свої техніки вишивання.
Так.
Якщо взяти Полісся, у нас занизування, заволікування, якщо взяти Київщину, верхоплут, солов'їні вічка. Тобто кожна вишивальниця, яка вишиває, вона володіє тою технікою вишивання. Розумієте, володіє. Вона є з того регіону, тою технікою вишивала мама, вона її знає, вона її володіє.
Угу.
Згадаймо борщівські сорочки. Це взагалі унікальне явище. Там такі техніки, які я вам навіть не перечислю. Але це володіють борщівські майстрині.
Угу.
З Київщини не будуть вишивати борщівську сорочку. Вони вишиють своїми техніками київську сорочку.
Угу. А я дивлюся, що у вас дуже красива вишиванка. Впевнена, що це ваша робота, і цікаво, скільки маєте у гардеробі вишиванок своїх? Більше десяти? <laughs> Ні?
Ні, я не маю багато вишиванок. А чому я не маю багато вишиванок? Бо я вважаю, що вишиванки ручної роботи повинні служити довго, з роками вони стають, виростають в ціні. І для чого мені десять суконь?
Угу.
Ну я ж колишня людина, я економна людина. Я знаю, що воно вартує, як його тяжко зробити.
Так.
Хай в мене буде одна сукня, я відкрию шафу, я її вдягну. Ну, в мене їх там є дві-три легендарних, мені достатньо.
Угу. А цікаво, що вас дратує, коли мова йде про вишивку і загалом про вишиванки і так далі, про цю справу? От, можливо, ставлення якесь людей чи якісь певні думки?
Я людина дуже толерантна, я розумію, що е, світ міняється.
Угу.
Не порівняєш вишивку зараз вісімнадцятого століття. Я розумію, що зараз машинна вишивка, що зараз машини, що зараз вишивка – це вже індустрія в нас в Україні.
Угу.
Я розумію е, в інтернеті, що робиться. Мені це не подобається, але цього не зміниш. Така реальність життя.
Угу.
То через те бережіть ручну вишивку.
Та механічна насправді немає душі, як на мене. Коли закладається робота в кожен хрестик, то ти точно будеш берегти як мінімум цю річ, а не просто так.
Да, бережіть.
А чи є у вишиванках якийсь моветон або антитренди, що от краще не робити такого, на вашу думку?
Я не критик.
Угу.
Є критики, є мистецтвознавці. Я просто ого-го, людина, яка робить вишиванки.
Коли ви робите якийсь певний орнамент, чи закладаєте ви, поки вишиваєте, якісь певні думки? Чи це все ж якась механічна така певна робота?
Ну, ні. Звичайно. Я коли вишивала, я любила вишивати зранку.
Угу. Чому?
От ще сонце не зійшло, ну так в мене було, ще сонце не зійшло, ще всі там сплять, а ти сидиш і вишиваєш. А куди твої думки заходять? Як в Тараса Шевченка. Думка пливе за край світу. Тихо, спокійно, ти передумаєш все, що хочеш. І всі думки спокійні. Це впливає в вишивання.
А скільки годин так бувало, що ви сиділи і вишивали?
Не можна довго вишивати. Я всім дівчатам розказувала технологію. Ти в одне місце положи свою вишивку, все до чого. Ну, потім ми ж жінки, нам же ж треба дітей виховати. Ми ж зайняті, на роботу вже треба було, як була інша робота, ходити коло хати, коло... Ну, що там говорити, ти сама знаєш.
Угу.
Ти ж не сядеш, не будеш дубом вишивати. Спина заболить, очі заболять. Ти знайшла хвилинку, пішла собі в свій куточок, повишивала, дивишся, позвонили, треба кудись бігти. Ну, треба, треба, побігла. Прийшла, знову повишивала. А от вранішні години були твої години і для вишивання години.
Угу.
Але це в кого, у кого як? Я тут жайворонок. А деякі жінки вишивають по ночах. Я пам'ятаю, моя мама, царство їй небесне, вишивала по ночах.
Я теж знаю людей так, що по ночах вишивають.
Ну, це залежить від людини.
Угу. Ви знаєте, так уже до фіналу підходячи, хотіла би вас запитати, які ви улюбите якісь певні вишивки і орнаменти, тому що ви перед цим говорили, що треба, щоб людина обирала собі сама. Я, наприклад, люблю білий по білому вишити. А які любите ви?
Ну, звичайно, звичайно, це Полісся і Волинь.
Угу.
Це мої регіони, це вишивки Полісся, це вишивки е, Волині, старовинні вишивки. Чим старовинніше, тим цікавіше.
Угу.
Коли знаходиш якийсь такий невеликий клаптик сорочки, от я знайшла колись чохол, такий невеличкий, невеличкий, з отлілої сорочки. Там був дуже дрібнюсіньким хрестиком вишитий орнамент. Я його відшивала, він мій був любимий. І я пару років його відшивала, до речі, зараз згадала.
Хм. Ну що ж, пані Зоя, і наостанок запитання таке більш загальне, тому що, на вашу думку, чи можна назвати наших рівнян фанатами вишивки і вишиванок? Чи достатньо в нас люблять їх?
Без сумніву, без сумніву.
<laughs> Круто.
Треба згадати ходу в вишиванках, яка, яку робила Галина Кульчинська.
Угу.
Вітання вам, Галина Кульчинська.
Так.
Е, скільки зібрали, майже було, не, ну не скажу я зараз це.
Ви маєте на увазі шість тисяч п'ятсот сімдесят людей у вишиванках тоді та було.
Ну, от бачите, знаєш. Так.
Угу, та, це було вражаюче. Тоді поставили рекорд наші рівняни, що от найбільша кількість.
Так, так. Ну це те, що лежить на поверхні.
Угу.
А більш важливо, це як річка пливе на поверхні, а це що в глибині. Це що люди приходять і замовляють собі вишиванки на свято, на весілля, подарунок. Оце важливо, що кожна людина підтримує, кожна людина собі хоче, майже кожна.
Клас. Ну, я сподіваюся, що у кожного не лише в області, а й загалом в Україні обов'язково буде вишиванка. Ви будете кількість цих вишиванок виготовлених збільшувати. Ну і бажаю вам натхнення, пані Зоя.
Дякую дуже, дякую вам ще раз за запрошення.
Так.
Було дуже цікаво поговорити. Вишиванки – це така бездонна, безмежна тема, але ми, оскільки, оскільки зуміли її трошки е, обговорити.
Так, дякую вам.
Будь ласка.
А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» була майстриня вишивки Зоя Романова. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.